Четвер, 11 січня, ви дивитесь новини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Поширювали фейки про ЗСУ, публікували фото з місць прильотів та вихваляли кривавий путінський режим. У Павлограді викрили трьох колаборантів. Обіцяли вилікувати, а натомість тримали у рабстві. У Дніпрі затримали групу чоловіків, які експлуатували людей із алко- та наркозалежностями. Від психотерапевта до нейрохірурга. Медики провели безкоштовні консультації для родичів військовослужбовців. І лабіринти часу. Художники Лана та Володимир Ковалевські відкрили виставку живопису та графіки. Частина робіт створена під час повномасштабного вторгнення. Росіяни вдарили двома ракетами по готелю в Харкові. Поранено 13 людей, 9 госпіталізували, один з них у важкому стані. Попередньо окупанти били ракетами С-300. Постраждалі персонал та гості комплексу, серед яких двоє турецьких журналістів. Ударною хвилею пошкоджено житлові будинки поруч, а також підприємство. Тим часом в оперативному командуванні «Південь» повідомили, в Росію з Ірану прибув новий вантажний борт. Вірогідно, окупанти отримали нову партію ударних дронів, тож росіяни, очевидно, не припинятимуть обстріли України з шахедів.
Підтримка з боку Ірану для країни-терористки триває, і це означає, що нові дрони можуть бути заготовлені для пуску.
Кожна гривня – внесок у перемогу України. На Нікопольщині водій маршрутки Михайло Гецько повісив в салоні скриньку для пожертви і збирає кошти для ЗСУ. Каже, в кожного на фронті рідні або друзі, тож коли повертається з рейсу, коробка для донатів завжди з грошима.
Скринючка маленька, треба більше.
Пані Олена часто користується 640-ю маршруткою. Каже, їй до душі ідея збирати донати на ЗСУ у салоні буса.
Піддержує, мене син служить. Я таке піддержую. Я хочу, щоб дітки верталися додому, бо ця проклята війна вже кончилась.
Скриньку донатів водій приміського маршруту на Нікопольщині Михайло Гицько встановив на початку повномасштабного вторгнення.
Почалося це все з Миргорода. Робив на Миргород, Нікополь-Миргород був такий маршрут. Ну і з цього почалось, там поставив скриньку, люди надонатили, передав кошти. У мене багато друзів там, так, колега мій там.
Маршрутка Нікополь-Покровське курсує щодня. Зазвичай тут постійні пасажири. Але попри це донатна скринька ніколи не буває порожньою. П'ятірки, десятки, двадцятки, подекуди навіть двохсотки.
Положительно ставлюся. Справа в тому, що це не тільки вони таке роблять, в них, я знаю, і дитинка менша, донечка теж займалася цією справою, збирала на ЗСУ.
Тут ніхто нікого не змушує. От. Це просто добровольна справа, але дуже хороша. Ви знаєте, там, ну, 5 гривень, гривня, у когось завжди в кармані це знайдеться. А нашим хлопцям це як знахідка.
Зібрані донати від небайдужих Михайло Гицько передає місцевій волонтерці Оксані Глушку. А вона вже купує для бійців те, що й вони потребують.
По моїй пам'яті, це Оксані здали 200 чи 2 700, по-моєму, да. Купила бензопилу хлопцям. Донатять всі. За що дякую їм дуже, дуже велике дякую. Ну, в основному свої пасажири, постоянні, у яких так само рідні там на війні.
Михайло вже назбирав у скриньку для донатів 20 тисяч гривень. Волонтери ж кажуть, було б непогано масштабувати його ідею і на інші маршрути.
Люба копійка – це копійка, спрямована на перемогу нашим хлопцям. І навіть якщо це буде 1000 гривень, якщо це буде 500 гривень, це 500 гривень в копілочку, і це 500 гривень до якогось автомобіля, який збереже потім життя хлопців, чи до дрона, який допоможе там підірвати того ж рашиста, розумієте? Тому кожна копійка – це кошти, які будуть спрямовані на перемогу і на допомогу нашим хлопцям.
Альона Вєтрова, Олександр Савченко. Новини 11 каналу.
Допомога на відновлення житла, що постраждало від обстрілів. Минулого року Dnipro виплатив містянам 154,5 мільйони гривень. І це найбільша сума в Україні. Люди, чиє житло постраждало, мають звернутися до адміністрації свого району, подати заяву на проведення обстеження квартири чи приватного будинку. Його проводить спеціальна комісія, вона ж і складає відповідний акт. У документі вказують пошкодження, завдані ракетним обстрілом. По муніципальну допомогу слід звертатись за адресою вулиця Шевченка, 11, максимальна сума, яку можуть компенсувати – 1 мільйон гривень.
Людина має акт, людина має документи на право власності на житло, бере рахунки у тих управляючих компаній, які будуть відновлювати їй будинок, відновлювати двері, вікна і таке інше. І приходить до нас з цими документами. За 2-3 тижні після винесення рішення про суму матеріальної допомоги кошти надходять вже на рахунок людини.
Відновлюється, аби якнайшвидше повернутись в ЗСУ. Далі історія незламного захисника, який проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Павло підірвався на ворожій міні, довелося ампутувати йому ногу. Лікування проходить в Дніпровському центрі «Рекавері», який заснували Віктор та Олена Пінчуки. Понад 1500 важко поранених тут вже пройшли відновлення. Результати спільної праці пацієнтів та мультидисциплінарної команди вражають. Кожна історія, кажуть в центрі, дивовижна. Далі одна з них.
Павлу 42 роки. В мирні часи працював будівельником і жодного разу не тримав у руках зброї. До ЗСУ пішов добровольцем. Спочатку служив у стрілецькому батальйоні на Запорізькому напрямку. Потім перевчився на сапера та ніс варту в Херсонській області. Там і отримав поранення через підрив на ворожій міні.
Это может произойти каждую минуту, ну, каждый шаг может быть последним. Поэтому для меня, ну, не было таким шоком там это ранение. Ну, морально я себя к нему подготовил.
Кінцівку чоловіку довелося ампутувати. Зараз проходить лікування в Дніпровському реабілітаційному центрі «Рекавері». Павла дуже підтримує родина, дружина та дві доньки.
Я получил ранение, сказал, что если вы будете, кто будет у меня в палате плакать, со мной общаться не будет. Я своей жене готов памятник, ну, она очень меня сильно поддержала.
Чоловіка готують до наступної операції, адже ампутація пройшла невдало, рана не загоюється.
Мало мягких тканей осталось, и кость выпирает сильно и рвется кожа. Надо 3-4 сантиметра кости убирать.
З кожним пацієнтом в реабілітаційному центрі «Рекавері» працює мультидисциплінарна команда, яка складається з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, логопедів та психологів. Для кожного хворого тут індивідуальна програма, в тому числі з урахуванням запиту пацієнта. У випадку з Павлом основну увагу приділяють підготовці до майбутнього операційного втручання.
Є додаткове кісткове наростання, яке треба видаляти. Це кісткове наростання, воно тисне в ті м'які тканини, які заважають йому, якщо, наприклад, він робить осове навантаження. От, він відчуває дискомфорт. Ми наразі підготовлюємо його до наступної реампутації, щоб він вільно і безболісно використовував свою кінцівку в протезі.
Павло у позитивному результаті не сумнівається. Впевненості додає досвід команди центру. Відновлення тут пройшли вже понад 1500 важко поранених бійців, яких наново навчили жити. І це лише один з 12 рекавері національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Сам же Павло каже, щойно відновиться, обов'язково повернеться до ЗСУ інструктором. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Обіцяли вилікувати, а натомість тримали в рабстві. У Дніпрі група чоловіків експлуатувала 50 людей з алкогольною та наркотичною залежностями. Прикриваючись реабілітаційним центром, зловмисники обіцяли хворим комфортні умови проживання та лікування, а насправді змушували працювати у жахливих умовах на будівництві та земельних роботах. Злочинців затримали, нині правоохоронці встановлюють всі обставини, за яких жертви потрапили у трудове рабство.
Вибили вікно, вдерлись до помешкання та поцупили сейф. У Дніпрі поліціянти затримали двох злодіїв, що намагались пограбувати будинок. Як виявилось, поки власників оселі не було вдома, крадії зірвали з вікна решітку та викрали сейф з грошима, ювелірними виробами та гаджетами. Чоловіків спіймали на гарячому, коли ті сідали в автівку з награбованим. Злочинцями виявились місцеві мешканці, один з яких вже відсидів за пограбування. Нині злодіям загрожує до 8 років тюрми. Поширювали фейки про ЗСУ, публікували фото з місць прильотів та вихваляли кривавий путінський режим. У Павлограді викрили трьох колаборантів. Двоє чоловіків і жінка активно працювали на ворожу пропаганду і мали антиукраїнські погляди. Докази протиправної діяльності правоохоронці знайшли в комп'ютерній техніці зловмисників. Зрадникам повідомили про підозру. З турботою про сім'ї захисників в одній з лікарень Дніпра провели медогляд для родин військових. Лікарі кажуть, поки воїни на передовій, вважають своїм обов'язком подбати про їхніх рідних. У рамках акції «Лікуємо сім'ї героїв» прийоми провели фахівці різних спеціальностей від психотерапевтів до нейрохірургів. Детальніше в нашому матеріалі.
Світлана – волонтерка та дружина військового. Згадує, 24 лютого чоловік пішов захищати Україну добровольцем. Вже півтора роки воює на Бахмутському напрямку. Жінка говорить, дуже переживає за свого воїна, але підтримує його рішення.
У нас немає іншого виходу, тому що самий великий страх у кожного українця зараз повинен бути тільки один, що ми побачимо колись оцю тряпку кольорів «Аквафреш» у нас перед очима. Отут у нас в місті, в нашому селі. Я бачила багато деокупованих областей. Це страшне. Там руїни і смерть.
До лікарні прийшла на безкоштовне обстеження, яке організували для родин військових. Про акцію «Лікуємо сім'ї героїв» дізналась із Фейсбук.
Ну, мене цікавить опорно-руховий мій апарат, тому що волонтерство і війна, воно не додає здоров'я. Мене цікавить іменно там кульшові суглоби, коліна, тому що вони вже починають працювати не дуже добре.
Родичів воїнів консультують фахівці різних галузей. Акцію провели, аби нагадати про можливість своєчасного та повного обстеження.
Хлопці, коли виживають, вони кажуть, ми дуже просимо потурбуватись за наші сім'ї. Я вам обіцяю, скрізь, де треба буде здавати аналізи, де треба консультації наших кращих фахівців, вони сьогодні з вами, з нами разом будуть допомагати.
Приймали кардіологи, психотерапевти, ендокринологи, травматологи та нейрохірурги. Медики кажуть, кожен пацієнт може отримати повну діагностику.
Наявний комп'ютерний томограф головного мозку, магнітно-резонансний томограф головного мозку, ультразвукові дослідження, функціональні дослідження, все, що є в арсеналі
У лікарні наголошують, обстеження і лікування сімей воїнів – не разова акція. Діляться історіями порятунку дружин захисників зі складними випадками хвороб.
Були жінки-дружини військовослужбовців, пухлини, які викликали порушення зору, так називаємо аденоми гіпофіза, ми оперували трансназальним сучасним доступом, ендоскопічним через ніс. У другої жіночки була невралгія трійчастого нерву, яка супроводжувалася невимовним таким болем в половині обличчя. Ми провели теж складну унікальну операцію під сучасним мікроскопом.
Родичі захисників кажуть, ставленням та допомогою медиків дуже задоволені.
Дуже чудово, мені дуже подобається. Прийшла, зустріли дуже гарно, спитали, як справи, що потрібно. І за ручку прямо по кабінетах лікарі дуже чудові. Запитують все, дуже безпокояться, підтримують навіть.
І немає часу, щоб цим зайнятися. А тут вже є, якщо така акція і така турбота про нас, то я вважаю, що це дуже приємно, і приємно, і корисно.
Також сім'ям військових нагадали про можливість безкоштовного протезування для воїнів. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Родинний затишок. Понад 1100 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування взяли під опіку прийомні родини та будинки сімейного типу. Це статистика на Дніпропетровщині за минулий рік. Ще 73 хлопців та дівчат всиновили. Серед батьків-вихователів, чия родина поповнилася, і подружжя Ковалів. Вони прийняли ще двох дівчат. Тепер виховують 12 дітей. Привчають їх до взаємодопомоги, ведення господарства та порядку в домі і пишаються кожним їхнім успіхом.
У мене в сестри багато дітей було, то я приймав участь у вихованні, так мені з цими дітьми легше було підход знаходити.
<laughs> Вони дуже прийшли, діти зовсім, ну, видно, що діти не виховані, ніхто не займався дітьми. А зараз десь 4 місяці вони в мене, ну, може, до 5. О, і вони дуже-дуже змінилися, дуже замітно. А за тих, що давнішні, що вже по 5 років, по 7 років, то ті, звісно, помінялися дуже.
Лабіринти часу у Дніпрі відкрили виставку творів Лани та Володимира Королевських. В експозиції матері та сина живопис та графіка. Частина робіт створена за час повномасштабного вторгнення. На полотнах митці зобразили трагічні події, що пережила Україна. Художники сумнівалися, чи варто робити експозицію під час війни. Проте музейники їх переконали таки виставити роботи. Кажуть, час швидко плине і лише творці у своїх картинах можуть його зупинити. Картини бачила Тетяна Заєць.
Вот еще не было февраля, вот это, значит, итальянский Пульчинелло, он тоже поет песню, значит, сопротивления.
Із чорно-білої картини, на якій зображений народний італійський персонаж, художниця Лана Королевська починає розповідь про власну виставку.
А художник Йому треба малювати, щоб він відчував себе.
За кілька місяців до війни, говорить мисткиня, почала відчувати щось недобре. Уві сні приходило багато образів із злочинними нахилами, і вона переносила їх на папір.
В мене є роботи, котрі були перед війною були зроблені. Син підійшов і казав: "Мама, що це таке?" Там я малювала, там називається музикальна левітація робота, але це не музикальна левітація, це плач, коли наші азовці там гибли.
За 2 роки у художниці зібралося чимало робіт, які ілюструють час, хаос, тендітність життя та його швидкоплинність. А додавши до них довоєнні твори, у одного дніпровського мистецтвознавця виникла ідея створити виставку «Лабіринти часу».
Головне діюча особа цієї виставки – це час. І час тут присутній у всіх чотирьох залах. Він не тільки реальний, тут є і фантастичний, і віртуальний, і казковий. Кожна робота, кожна зала дає можливість відчути цей час і побачити, який він поліфонічний.
Життя та смерть, ад і рай. Алегоричне уявлення часу людського життя художниця демонструє через чотири стихії – землю, повітря, воду та каміння. Відвідувачі говорять, авторка оригінально відображає скороплинність часу.
В неї така абстракція мені більше подобається, тому що в неї якісь вони незвичайні малюнки, незвичайна в неї творчість, в неї своя якась, свій почерк якийсь.
Коли дивишся, хочеться проникнути, так, знаєте, себе вважати, що ти там. Хочеться, от дивишся, і а де б я стояла там на тій.
Сповідь про час відстежується не лише в роботах Лани Королевської, а й її сина Володимира, художника та ілюстратора.
Капелюх я на себе його одягнув і намалював, тому що у якомусь сенсі творчі люди – це теж шути.
Коли не знаєш, кого малювати, малюй себе, говорить Володимир Королевський біля роботи, на якій він зобразив себе 15-річним хлопцем-жартівником. Та глобально лабіринти часу відчуваються в ілюстраціях майстра до книги «Чарівна країна у табакерці».
Я її почав малювати ще в 15-му році, а задумав в 14-му у зв'язку зі всіма подіями я надав цій казці іншого змісту. Тобто я хотів показати, що цей хлопчик, який прийшов у світ табакерки та своїми діями зруйнував його. Це як Росія, яка напала на Україну.
Ілюстрації молодого художника оцінили й у Європі. На міжнародній виставці «Бієнале» у Словаччині Володимир Королевський отримав схвальні відгуки за складні композиції графічних аркушів, бо принципи сюрреалізму, використані у роботах, демонструють оригінальне світосприйняття художника, підкреслюють колеги та викладачі Володимира.
Цікаві от роботи з змішаною технікою. Я навіть не мала ще часу поспілкуватися, розпитати, як це, ну, в матеріалі відбувалося, от індійська чи які це от серія, і в інших роботах. Ну, подобається мені ця авторська така техніка. Ну і живописні теж якості, от є гори, така монументальність в них є.
Еклектичні образи героїв, антураж, своєрідна архітектура занурюють глядача у фантастичний світ художників Королевських. І це все відображення того, що вони переживають зараз в Україні. І ця нерозгадана таємниця їхньої творчості продовжує привертати увагу не лише митців, а й звичайних мешканців. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте що повідомити, слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.